Елементарно, легко, просто складається ось така газонна решітка. Ось дивіться. Ось тут таке, да, є защолочка, з тієї сторони так само защолочка. Воно, виходить, спеціально зроблено так, щоб можна її складати було. Бачите, ось як ми перевернемо, вони е, сходяться. Перевертаємо назад, так як має бути. Ось так. І двома ручками просто беремо, е, стягуємо. Одною рукою просто трошки незручно, і воно тут фіксується. О, ось так просто. Відразу двома, якщо двома руками, то нормально все класно. Далі, ось, дивіться, вона вже у нас зафіксована, бачите, дві штуки з'єднано. Коли ми їх застелимо ще більше там, чи по ширині, так само і збоку вона вставляється, або по ширині, або по довжині, і вона в нас нікуди не дінеться. Так само її можна, ну, в принципі, закріпити чимось. Але коли ми засипемо тут чи землею, і газоном засіємо, чи якимсь гравієм декоративним, вона нікуди не дінеться, вона буде, е, ну, буде нормально лежати. Якщо це газон, то обов'язково треба її садити на цю висоту. Ось на таку висоту чотири сантиметри вниз. Е, засипаємо землею вровень і засиваємо травичкою. Е, розмір однієї секції шістдесят на сорок. Е, ціна сто двадцять п'ять гривень за одну штучку. Е, в упаковці їх іде десять штучок. Номер телефону буде в описі під цим відео. Е, посилання на наш інстаграм та інтернет-магазин в шапці профіля.